Взяла поліцейський автомобіль на таран. Гучна аварія сталася на Ірпінській трасі неподалік столиці. Жінка не впоралася із керуванням, і її автомобіль розкрутило прямісінько у патрульних. Уламки машини, розкидані по дорозі, шокували, зокрема, дитяче крісло, що стирчало крізь розтрощене скло.
Це Новоірпінська траса. Усе сталося близько 8-ї години ранку. Дорогу не поділили поліцейський ЗАЗ та Міцубісі. За кермом «Каризми» їхала жінка, і саме вона виїхала на зустрічну. Попередня причина очевидна. На дорозі страшна ожеледиця. Автоледі не впоралась з керуванням, машину занесло на слизькій дорозі, відкинуло на зустрічку, вона протаранила поліцейський автомобіль. Міцубісі, як бачите, розвернуло на 180 градусів. Жінку забрала карета швидкої допомоги у тяжкому стані. Коп, який був за кермом поліцейського ЗАЗа, неговіркий.
Ну, та
Ну, а ви що? На місці аварії страшно розбиті автомобілі. Однак особливо мороз сипле по шкірі, коли бачиш дитяче крісло, що розбило заднє скло. На щастя, дитини в салоні не було.
машина Mitsubishi їхала з Києва в сторону Ірпеня, і автомобіль ЗАЗ ДСО поліція охорони їхала в сторону Києва. Mitsubishi завернуло, і вийшло таке що ДТП, що автомобіль ЗАЗ заїхав в бок машини Mitsubishi. Поліцейські всі цілі, все добре, з ними все в порядку. Жінка в тяжелому стані в реанімації в місті Буча.